Вітаю всіх, хто переживає за Україну, хоче їй добра. Слава тим солдатам, які воюють під керівництвом компетентних офіцерів і ведуть цю країну до перемоги і нової країни. Я не бажаю, щоб перемога привела до відновлення старої країни. Не для цього був Майдан, не для цього люди воюють, для того, щоб були європейські цінності, а не для того, щоб були е, якісь ординські цінності Дикої республіки. І сьогодні коментарі по ситуації на Волині, е, Бандеровському краю, як то мови поляці. Волинь то є Бандеровський край. Бандеровський – це значить, що люди йшли в підпільну організацію УПА добровільно. А ті, кого там забривали, то їм опиралися. І сьогодні якось ситуація, що не сильно опираються. Ні, люди опираються, але е, такого уже бандерівського спротиву немає, тому що бандерівці дивляться, у них тризуб, і там в Києві тризуб. І той, що ТЦКшник з тризубом на цьому, і мій дід воював з тризубом, і начебто ж одне й те саме. І оця гібридна ситуація е, заводить людей в когнітивний дисонанс. Ну, коротше, що, що відбулося? Хто не бачив, нагадую, на Волині ТЦКки, це так називаємо військовослужбовці сухопутних військ Збройних сил України під керівництвом колишнього генерала Сирського, а тепер якогось там іншого генерала. Бо ТЦКки, вони входять в обласну структуру ТЦК, яка входить в сухопутні війська. Коротше, вони е, проти свого народу застосували зброю. От зараз, хто дивиться, е, орки із Росії, сепари і інші будуть аплодувати. Ну, то вони хай аплодують, тому що вони бачать, що у нас показують по, по інтернету цю всю, цю всю хрень. А, має бути ганьба, має бути якесь оця, якби не було інформації, то ми би сиділи би і казали «Слава Україні, слава Збройним силам». І не, не бачили би цього методу, яким намагаються воювати сучасні а, охвицері, охвицерики і охвицуцери армії Зеленського. Я називаю зараз цю армію армія Зеленського, тому що він верховний головнокомандуючий, він відповідальний в кінцевому за те, що відбувається. Якщо твої солдати у формі ТЦК, ти їм не дав іншу форму, хоча міг віддати, у них парадна повсякденна фуражка, і це мало би бути. Ти, ти просто мозгів у тебе нема, що сказати. Всі, що штабні ТЦКшники, камуфляж нехер носить. Вони або носять цивільне, бояться, ходять по місту, або носять уже форму цих таможенників, коротше, митників з тими, як називається, самольотами, аеродромами, отакими кокардами. От.
ТЦКки мають ходити в іншій формі. Ладно, не про це. Як вони е, йшли в конфлікт з людьми? По-перше, знову-таки, Верховний головнокомандувач і його командувач З С У має зрозуміти, що закон про мобілізацію, закон про е, Збройні сили забороняє Збройним силам втручатися в життя цивільних і використовувати зброю проти цивільних. Це написано. Написано в законі про Збройні сили. Ні в якому випадку армія не може бути застосована проти свого народу. Проти свого народу може бути застосована поліція, Нацгвардія, С Б У, які можуть крутити руки, закривати в камери, допитувати, чіплятися на вулиці з запитаннями. Ну, да, це правда, в будь-якій країні цим займається поліція, Служба безпеки, С Б У і, наприклад, хто там ще може це, ну, я вже казав, Нацгвардія, якщо там масові якісь масові протести зі зброєю. Таким чином, е, ті, хто веде до перемоги, от якби вони привели нас до перемоги, я б їх спитав: а шановні, а якою ціною? Ви методами навіть не Сталіна, а методами якогось хана Батия, блін, залітаєте на території підбитих племен і там їх забираєте данину. Данину. До речі, Зеленський продав молодь до двадцяти двох років, як гарну робочу силу інтелектуальних студентів, він їх продав зараз в Європу. В обмін на зброю, в обмін на гроші йде торгівля людьми. Тобто таким чином, що дозвіл на виїзд, це Європа сказала, нам не вистачає ваших грамотних хлопчиків і дівчаток, віддайте нам їх. І віддали, зараз получите гроші, ці гроші підуть на ракети, ракети купимо в Америці. Нічого лічного, тільки бізнес. Але ТЦК, який стріляв по людині, я думав, що він стріляв вгору. Там жінка розказує, що одному, і там фотографія є, коротше, в челюсть попало. Куля попала в челюсть, фактично там голова рядом, шия. Ну, якщо ти пан Охвіцуцер, або якщо ти там сержант Долбо-, Долбодятленко, то тоді ти понімав би, що треба стріляти вгору. Ну, це вчити треба, розумієте, це дуже жорстко за це карають в поліції, там ще дещо вони по людях не стріляли. Вони навіть бояться, оце в Ізмаїлі, коли вбили а, поліцейського, то там той другий поліцейський боявся стріляти на ураження, хоча в його товариша попало там десь в пах попала куля, він ото впав, уже кров тече, а цей боїться стріляти. Наскільки менти залякані. Ви кричите, що у вас менти цей, е, проти народу. Перше, то, що дебіл не знає, що можна стріляти вгору, відлякувати людей. Він що ж там погрожує? Той жінці каже, я тебе запам'ятаю, у жінки син воює, родич інший загинув, другий там прийшов інвалідом. Жінка вже м, каже, я буду боронити своїх хлопців. Жінка з Бандерівського краю, якраз вона і якби, ну, якби намагається захиститися від окупантів, як це було завжди.
Зараз окупантами став Київ. Колись окупантом була Варшава, Берлін, Москва. Зараз окупантом на Волині став Київ. Київ представляє е, поліція, голова адміністрації військової і ТЦК. Тобто ТЦК показав волинським населенню, що вони будуть їх е, заставляти родину любити. Ми тебе заставимо родину любити. Чому? Тому що я казав, цією війною керує антимайдан, цією керує, війною керують партії регіонів. Подивіться, хто в оточенні Зеленського і, і командуючі видами Збройних сил. Е, цією війною керують е, люди, які проросійськими були, совєтськими були, і до двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, у них все сросталося. І там пішло що-то не так. двадцять четвертого лютого і їм прийшлося вступити у війну. І вони своїми мізками, своїми методами продовжують далі там мобілізувати навчальні центри, списувати гроші, боєприпаси не поставляти, не забезпечувати солдат, е, по-скотськи ставитися до евакуації поранених і не забирати загиблих. Тобто це методика Орди, методика е, совєтська, сталінська, яка ще там, можливо, Російської імперії, а можливо, хана Батия. Тобто таким чином, що е, ви, от ви з тризубами ходите, там, щось там «Слава Україні» говорите, бо вам сказали це говорити, оце останніх років там три-п'ять. Ну, ви барани по своїй суті, ви були слугами, холуями хоч у Януковича, хоч у Ющенка, хоч у Зеленського. Ну, це люди такі, категорія, офіцер'йо таке, воно служить, і воно потім, коли получає задачу, з випученими очима, охеревший після атаки, бігає і ловить людей. І стріляє, і погрожує. Про що це говорить? Це говорить про те, що ця країна зганьбилась на весь світ. Європа це бачить, всі це бачать. Всі розуміють, що виходу немає. Нехай, як сказав Джей Ді Венс, одна диктаторська держава б'є другу диктаторську державу, і обоє ослабнуть, а нащо нам допомагати одній з них? Тобто, по суті, ви повинні зрозуміти, куди ви попали, що це за країна, що за тридцять три роки за уродіще ви збудували, в якій не працює Конституція, права людини, суди, і оцей, як називається, закон, де Збройні сили не можна використовувати проти свого народу. Тоді виникає питання, а чи це свій народ, а чи це його Збройні сили?